Живі системи існують вже кілька мільярдів років і існуватимуть ще багато мільярдів. У природі не існує сміттєзвалищ. Замість цього відбувається постійний рух матеріалів, циркуляція. Відходи одного виду стають їжею для іншого, енергію забезпечує сонце, усе росте, в'яне і помирає, а поживні речовини безпечно повертаються в ґрунт. Але ми, люди, взяли на озброєння лінійний підхід. Ми беремо, виробляємо і викидаємо. З'явився новий телефон. Ми позбуваємося старого. Зламалася пральна машина, купуємо нову. І кожного разу ми витрачаємо обмежені ресурси і нерідко створюємо токсичні відходи. Така модель просто не може функціонувати в довгостроковій перспективі. То що ж може? Якщо ми визнаємо, що циклічна модель живої природи працює, чи здатні ми змінити своє мислення так, щоб і наша економіка функціонувала за принципами кругообігу? Почнімо з біологічного циклу. Як зробити так, щоб наші відходи не зменшували капітал, а створювали його? Якщо переосмислити і перепроєктувати продукти, їхні складові та упаковку, в якій вони постачаються, ми можемо створювати безпечні, компостовані матеріали, що сприятимуть вирощуванню нових ресурсів. Як кажуть у кіно, жодного ресурсу не було втрачено під час створення цього матеріалу. А як щодо пральних машин, мобільних телефонів, холодильників? Ми розуміємо, що вони не розкладаються природним шляхом. І тут потрібно інше переосмислення, такий спосіб організації процесів, за якого цінні метали, полімери і сплави перебувають у циклі, не втрачають якості і залишаються корисними навіть після завершення терміну служби окремих продуктів. А що, якби товари сьогодення ставали ресурсами завтрашнього дня? Це має економічну логіку. Замість звичної культури «використав і викинув», ми впроваджуємо підхід «поверни та онови», де продукти і компоненти створюються з розрахунком на розбір і відновлення. Одне з можливих рішень – переосмислити саме уявлення про власність. А що, якби ми насправді ніколи не володіли технологіями? Ми просто користувалися б ними за ліцензією від виробника. Тепер поєднаємо біологічний та технічний цикли. Уявімо, що продукти створюються так, щоб повертатися до своїх виробників, технічні матеріали для повторного використання, а біологічні, щоб підвищити сільськогосподарську цінність. І все це вироблено та доставлено за допомогою відновлюваних джерел енергії. Маємо модель, що здатна забезпечити сталий добробут у довгостроковій перспективі. І хороша новина в тому, що вже є компанії, які починають працювати саме так.
Але циркулярна економіка – це не про одну компанію і один продукт. Це про всі взаємопов'язані підприємства, які разом формують нашу інфраструктуру і економіку. Це про енергетику, це про переосмислення самої операційної діяльності системи. У нас є унікальна можливість відкрити нові перспективи і горизонти. Замість залишатися в пастці розчарувань сьогодення, ми можемо, завдяки креативності та інноваціям, переосмислити і перепроєктувати наше майбутнє.